Руна дня на сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала руна Єра, символізує циклічність часу, урожай, відплату та результати попередніх зусиль. Ось що може чекати вас. Єра вказує на те, що ви можете пожинати плоди своїх попередніх зусиль. Якщо ви довго працювали над якимось проєктом або вкладали час і енергію в певну справу, день може принести результати та винагороди. Все має свій час, і те, що було посіяне раніше, зараз дозріло. Ви відчуєте, як певні події або процеси завершуються або переходять у нову фазу. Єра символізує справедливість і відплату. Ви можете очікувати, що день принесе баланс у ситуаціях, де це було необхідно. Якщо ви діяли чесно та справедливо, ви отримаєте заслужену нагороду. Сприятливий день для того, щоб налаштуватися на природний ритм життя. Приділіть увагу своєму оточенню, природі або циклам у вашому власному житті. Це допоможе вам знайти гармонію та баланс. Загалом, руна Єра вказує на день, коли результати ваших зусиль стануть очевидними, а баланс і справедливість повернуться у ваше життя.